Те, з чого все починається. Комусь з вас може показатися це філософською ноткою, але справді все починається з вас. Тобто у вас, як у власника, має бути тотальне налаштування, що ви в цьому житті народжені для реалізації масштабних результатів. І тоді у вас почне селитися оце саме масштабне мислення, масштабні рішення, масштабні ідеї. Вас має фактично не влаштовувати те, що є зараз, дуже-дуже сильно. Тобто, окей, у вас є бізнес, вам він подобається, все ок, але реальне бажання зробити набагато більший результат, воно таке сильне, потужне, спокійне і голодне. І оце бажання, коли у вас з'являється, у вас просто починають падати кордони і починають відкриватися інші взагалі перспективи. Для того, щоб цей стан собі культивувати на цьому етапі, вам треба дуже сильно підсилити себе ментально, емоційно, фізично, наприклад, спортзал, біг, шахи, йоги, медитації, все, що завгодно, що вам подобається, що на рівні фізики будуть вам допомагати і давати енергію.